Мої вітання! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Щотижня ми розповідаємо вам про те, чим насправді живе півострів. У цьому випуску ви дізнаєтесь. Завод шампанських вин «Новий світ» виставлений на продаж. Хто його купить та що збудують на місці підприємства?
Завод э, захвачен, работает э, по режиму, который определили оккупанты.
Як кримські чиновники зізналися, що день депортації кримських татар для них тепер став святом.
Это общегосударственный праздник, день депортации.
Пляжі на півострові. На наведення ладу потрібні мільярди.
Как воздух перекрыли.
Ви дивитесь Крим Реалії. Кримська влада, призначена Кремлем, хоче продати завод шампанських вин «Новий світ». Українське державне підприємство, яке було націоналізовано, а простіше кажучи, вкрадене російськими чиновниками дві тисячі чотирнадцятого року. На півострові сподіваються, що новий власник зробить величезні інвестиції та не злякається західних санкцій, під якими перебуває це підприємство. Навіть більше, разом з матеріальними активами новому власнику пропонується також купити запатентовані українські назви. Що з того вийде та для чого насправді росіяни збираються приватизувати українське підприємство, дізнавалися наші кореспонденти.
Тут виробляють ігристе вино за класичною технологією. Воно витримується та проходить вторинне бродіння, а не штучно насичується вуглекислим газом. Труд здебільшого ручний і кропіткий. Пляшку ігристого витримують принаймні рік.
В каждой бутылке шампанского на нижней боковой стеночке вы видите, что там есть осадок. И чтобы данный осадок не прилипал к стенкам бутылок, руками работников регулярно проводятся перекладки со взбалтыванием каждой бутылки шампанского. Каждый работник в день перекладывает по три тысячи пятьсот данных бутылок.
Завод «Новий світ» створив князь Лев Голіцин. Він перший і поки що останній приватний власник. Після нього підприємством володіли Російська імперія, Радянський Союз та Україна. «Було ваше, стало наше», сказала три роки тому керована Кремлем кримська влада і націоналізувала завод. А тепер шукає для нового світу нового хазяїна.
Приватизация грядет в этом году.
И что это значит вообще?
Я не знаю, я винодел, поэтому мне как бы это очень далеко. Что грядет, что будет, поэтому я не знаю, ребята. Что тогда будет? Будет хозяин, не будет, не будет государственного там.
Завод має старе обладнання та не має власних виноградників. За українських часів для створення ігристого купували найкращий місцевий виноград. Такою була позиція Мінагрополітики. Тепер виробництво пригальмовує російський закон про держзакупівлі. Купувати сировину на торгах непритаманно виноробству, говорять на заводі.
Очень трудно опыт дегустатора органолептический и прочий перенести на бумагу и изложить это в виде технического задания. Ну как можно описать э, аромат, который нам необходим? Как можно описать вкус, который нам необходим? Как можно описать тело вина?
Щоб врятувати підприємство, інвестори ледь не в чергу шикуються, заявляє російська влада Криму.
По предварительным данным, то есть ряд инвесторов э, заявляют желание там сумму около, я пока говорю, потенциально, то есть около сорока миллионов долларов на приобретение и около тридцати миллионов долларов вложить в инвестирование в модернизацию производства. Официально, я думаю, что все это будет летом.
Хто може купити завод шампанських вин «Новий світ», ми запитали у знавця російського ринку алкоголю.
Трудно сказать, кто реально купит этот э, великий, в общем-то, завод, но это прежде всего бренд. Я думаю, что, несмотря на то, что, наверное, формально какой-то тендер, конечно, будет проведен, какой-то конкурс, тем не менее, завод должен поступить э, в руки, во-первых, богатого человека, во-вторых, которому без, ну, достаточно серьезно доверяет руководство государства. Почему? Потому что, еще раз подчеркну, это великий бренд, перспективнейший бренд.
Україна зберегла за собою торгову марку «Новий світ». Ігристе вино під цим брендом розливає завод у Харкові. Кримське ж підприємство працює на російський ринок. На захід вино не продають через санкції.
Завод э, захвачен, работает э, по режиму, который определили оккупанты.
Він вважає, що майбутній продаж «Нового світу» може обернутися не припливом капіталу, а розграбуванням майна.
Российских инвесторов, зашедших в Крым, ну, так и не увидел никто. Ни в туристический сектор, ни в аграрный сектор, э, ни в винодельческий сектор. Поэтому э, те якобы инвесторы, которые сейчас гуляют по Крыму, российские, это люди, которые хотят окупить свои инвестиции за два-три года. Потому что понимают, что долгосрочные инвестиции в Крым – это бесперспективная история.
Ми поцікавилися у жителів селища, чого вони очікують від приватизації заводу. Ті хочуть, щоб інвестор гроші заплатив, але завод йому не віддали.
Вообще-то, мое мнение, чтобы завод оставить в том виде, просто сделать большие инвестиции, какие-то местные, или и чтобы завод оставался своим заводом, ну, будем говорить, навсегда.
Да, я местная, я тоже работала на этом заводе. Конечно, модернизация очень нужна. Оборудование все старое. Конечно, многие против, против приватизации завода. Хотя бы если бы что-то оставили, какой-то процент, именно государственный.
А раз оборудование будет поменено, и, значит, чуть-чуть уменьшится рабочих. Это по-любому. Потому что оборудование посовременнее уже, там кнопки туда-сюда. Вот.
А если хуже, то тогда, наверное, и не стоит начинать. Рабочих там не очень много. Там очень много штат э, Начальство. Контора.
З Москви нас запевнили, що невдовзі Крим перетворять на виноробний рай, а почнуть саме з Нового світу.
Люди сегодня строят бизнес там не на пять лет, не на десять, на пятьдесят лет, на семьдесят лет, там, на сто лет и более. Вот проект «Нового света» — это столетний проект на самом деле. За следующие десять лет, я думаю, что площади виноградников Крыма достигнут сорока пяти-пятидесяти тысяч гектар. Для меня тоже сомнений никаких нет.
Якщо не буде власних виноградників, під маркою Нового світу розливатимуть вино сумнівної якості. Цей сценарій не виключає колишній керівник ще одного великого кримського винзаводу.
Массандра, Новый Свет, Абрау-Дюрсо. Конечно, кому-то хочется их объединить в одном, чтобы стать монополистом. Без собственной сырьевой зоны э, ничего хорошего не будет. Виноматериалы они будут завозить откуда-то, с Южной Африки, с Чили, с Кубани. А это не то абсолютно, на чем базировался Новый Свет все свои годы существования.
Після приватизації Нового світу можуть взятися за Масандру. Принаймні цього не виключає теперішня директорка винзаводу Яніна Павленко. Артур Гасприн, Олександра Шевченко, Назар Ситник для Крим Реалії.
А ви дивитесь Крим Реалії. Сьогодні в центрі нашої уваги найвідоміше кримське ігристе вино під маркою «Новий світ». А точніше, українське державне підприємство, яке було націоналізовано російською державою, а тепер виставлене на продаж. З чим насправді пов'язане бажання кримських чиновників, призначених Москвою, продати вкрадене в Україні державне підприємство «Новий світ»? Про це ми запитали в голови Кримського експертного центру Олексія Стародубова.
То здание, которое было, оно, по сути, не сильно интересно с точки зрения инвестиций, как в объект недвижимости. Своих виноградников у предприятия «Новый свет» не было. Соответственно, говорить о необходимости покупки этого завода с целью освоения объектов недвижимости – это бессмысленно. Другое дело, что убрать конкурента с российского рынка, да, в этом есть интерес. И, возможно, вот эта приватизация, она как раз и направлена на то, чтобы убрать э, такого игрока, как э, завод шампанских вин «Новый свет» с российского рынка. Это вполне реально и вполне в духе Российской Федерации.
Дякую. Ну а тим часом депутати так званої Державної ради Республіки Крим вже проголосували за включення підприємства «Новий світ» до плану приватизації на цей рік. Втім, за оцінками експертів, головну проблему «Нового світу» неможливо вирішити навіть через продаж, бо на півострові бракує сировини, а новий власник буде просто використовувати бренд. І навряд чи таке вино буде схожим на автентичний кримський «Новий світ». Ну а далі в нашій програмі ви дізнаєтесь про таке.
сімдесят третя річниця депортації кримсько-татарського народу. Чому кримські чиновники бояться тих людей, які пам'ятають про цей злочин? Кримські пляжі чому не готові до зустрічі туристів? За прісну воду декілька тисяч рублів щомісяця. Чи звикли кримчани до нових тарифів?
Мы хоть для себя-то что-то должны вырастить, хоть какую-то каплю.
Докладніше у другій частині програми «Крим Реалії» за декілька секунд. Затримання за національні символи, перевірка документів під час покладання квітів до меморіалів, заборона на траурні мітинги. Так в Криму відбулася сімдесят третя річниця дня депортації кримсько-татарського народу.
Ранок вісімнадцятого травня в Криму почався з покладання квітів і молебнів біля пам'ятних знаків жертвам геноциду.
Я родился в сорок четвёртом году в поезде. Как нас отсюда выселили, через шесть дней я родился. Тогда голод, холод был, сам знаешь. Вот так и мы жили. Попали в Самаркандскую область, Ургутский район.
Этот день, в первую очередь, связь наша, нашего прошлого с нашим будущим. Если мы не будем помнить об этой дате, у нас нет будущего.
Біля кожного з таких пам'ятників поліція та силовики у цивільному, біля деяких – автозаки. У Бахчисараї заблокували меморіальну дошку. Упритул до неї поліція встановила авто з георгіївською стрічкою.
Я же объяснил нормально, русский, понимаете?
Не понимаю. Вот такой цинизм, такое...
Какой цинизм?
Вот такое издевательство над народом вообще непонятно.
Вам...
Вот машина открытая, отгоните чуть-чуть.
Я ее не могу отогнать, я не водитель.
У Феодосії у кримських татар забирали документи через те, що до пам'ятника одночасно прийшов більше, ніж один чоловік.
Я пришел со своей мамой-старушкой, вот смотрите, вот с ней помолиться.
Который в скотском вагоне везли в свое время.
Вы меня увидели и решили, что я тут что-то организовываю.
И вы...
Люди сами пришли. Вопросы есть ко мне?
А как в одно, в одно время?
Да потому что обеденный перерыв.
У цей день відбулися десятки затримань. До поліції забирали через кримсько-татарські прапори в руках і на автівках, якщо ті їхали групою. Водіїв-одинаків змушували зняти прапори, погрожуючи адмінпротоколами.
Снимите, пожалуйста, флаг. Снимите флаг. Как бы это в Российской Федерации запрещено, человек ездит так, понимаете?
Да уж что-то я на девятое мая не помню, чтобы хоть одного остановили с флагом.
Під час таких затримань водіям розповідали, що в них свято.
Там не только день депортации к, тогда Крыма, правильно?
Крымских татар, да.
Татар.
А что еще?
И греки есть, и армяне.
Это общегосударственный праздник, день депортации.
Это не праздник.
Это не праздник, это просто день.
инспектор, да. Вы просто говорите, что это праздник.
Да.
Вы Вы вот
Сегодня день траура. Я не праздную.
Ну а зачем вы тогда вот повесили флаг?
У Сімферополі затримали літнього Сервера Караметова з хворобою Паркінсона, бо той вийшов у центр міста з прапором та портретами рідних, які постраждали у депортації.
А у вас есть номер, можете продиктовать?
Через заборону скорботних мітингів кримські активісти спробували змінити формат.
Зная, что нам опять откажут, мы решили пойти по другому пути и на девятнадцатое число уведомили о проведении э, пикета э, в городских властях по поводу там нарушения прав, преследования по национальному и религиозному признаку. И, соответственно, в этот раз тоже нам они отказали.
Усі ці дії – цілеспрямована політика Кремля, каже історик.
В Российской Федерации нет ничего вне политики и нет никакой политики вне Владимира Путина. Там, конечно, прослеживаются параллели между депортацией крымских татар, претензиями и ответственностью за это Сталина и, будем называть вещи своими именами, неосталинистской реабилитацией в современной России.
Конституційна комісія найближчим часом визначить формат майбутньої кримськотатарської автономії, заявляє президент України.
Ми робимо перші кроки в питанні створення в Криму національної автономії кримських татар. Безумовно, ця автономія повністю врахує рівні права і свободи українців, етнічних росіян та представників усіх інших етносів, що проживають на півострові.
Президент підписав указ про присвоєння звання Героя України Решату Аметову. Його викрали на початку окупації Криму, а потім звіряче вбили. У Києві пройшов траурний мітинг до річниці депортації. Лідер народу Мустафа Джемілєв звернувся до кримчан і закликав їх не втрачати гідності.
В нашей истории было много сложных моментов, депортация, гибель многих людей, но мы выстояли. Мы выстояли более тяжелые времена, чем сейчас. И я хочу их всех заверить, Крым обязательно будет освобожден, только вопрос времени. Я желаю всем своим согражданам, всех национальностей, жителям Крыма терпения и достоинства. Мы обязательно вернем Крым.
Скорботні заходи відбулися в різних країнах світу, в багатьох регіонах України. Уперше в день трауру по всій країні в православних храмах Київського патріархату били поминальні дзвони за жертвами геноциду кримських татар.
Олександра Славіна, Антон Наумлюк, Євген Кучеров для Крим Реалії.
Ви дивитесь Крим Реалії. На півострів цього року, за оцінками представників російського туристичного бізнесу, прийде приблизно на мільйон менше відпочивальників, аніж торік. Втім, це не заважає кримським чиновникам проголошувати плани нечуваного росту та рапортувати про успішний початок курортного сезону. Та чи готові кримські пляжі зустріти відпочивальників?
Йому всюди мариться Україна, навіть у блакитно-жовтих урнах.
Видите, урна антигосударственного цвета. Молчу. пять миллионов рублей должен быть штраф. За нарушение экологии и, ну, оскорбление эстетики.
Зато в Солнечной долине вчера была там на заборе и на остановке портреты
Это правильно.
Так російський керманич Криму інспектував узбережжя Керчі. Чуття прекрасного Сергія Аксьонова не образив би сусідній регіон – Севастополь. У центрі, на пляжі Кришталевому, смітники не фарбують ані в жовтий, ані у блакитний. З-поміж кольорів тут домінує білий із нальотом іржі. Навіть Путін є. З цеглиною та прапором. Це місце реконструюють уже третій рік. Вирушаємо на інший пляж – Омега. Кілька років тому тут було вдосталь піску та повно барів. Згодом щось змило, а щось знесли.
Очень много было. Вот они прям один на одним так натыканные были. И сейчас очень красиво стало.
Ну, это еще при Украине посносили эти бары.
Если бы еще вот этот последний бы убрали, вообще бы шикарно было. Вот это он портит всю вообще красоту набережной. Вот этот один единственный бар.
До цього сезону пісок завезли новий, але піщаним пляж так і не став. Звідси ми попрямували до сонячного пляжу.
Как к морю вообще пройти?
Здесь никак.
Прохід на пляж перекритий. Реконструкція сонячного стартувала у березні й мала б закінчитися у травні. Але плани, вочевидь, змінилися.
Здесь идут ремонтные работы, там ноги поломать можно, все перерыто. А долго вообще будет? До Нового года. Ого. Я так думаю, что ого.
После Нового года я не знала, вот честно. Купаться некуда будет ходить, только песочный. А так Херсонес закрыт, хоть бы Херсонес тогда открыли, ну, на сезон.
Поруч ще один пляж – пісочний, але його репутація підмочена зливовою каналізацією.
Действительно негде купаться. Пляж песочный, с очень плохой репутацией, репутацией, потому что сточные воды, каждый знает, что это такое после ливневых дождей.
Місцевий депутат шукає винних, а не вихід.
Есть вопросы к тем, кто эту работу заказывал, потому что, на мой взгляд, можно было поступить несколько иначе. Понимая, что для Севастополя первого июня и пляж Солнечный является важным местом, можно было бы организовать работу либо раньше, либо, наоборот, перенести их на более позднее время, либо, возможно, предусмотреть эти работы проведения два этапа.
Декого з жителів закритий на рік пляж збиває з пантелику.
Ну, вы сами-то понимаете, весь район огромный.
Дома в два раза увеличиваются, люди приезжают.
Очень плохо. Летом никуда не сходишь на море, никакого. А мне необходимо для здоровья. А получается, что перекрыли все. Как воздух перекрыли.
Ремонтом у сезон обурені не лише люди.
Плохо отношусь. Потому что ходить больше некуда. Поэтому, да, все против. <laughs>
Прямуємо катером на північну сторону Севастополя. Сподіваємось, що тамтешній пляж все ж таки відкритий. Людей тут обмаль. Натомість багато того, що вони колись кинули у море. Після штормів воно повернуло борг.
Пляж неухоженный, грязный, и, видимо, что никакая работа не проводится.
Є і ті, кому хоч камені з неба.
Как сказать, это русская земля, и в любом состоянии она нам близка. Не то, что там всякий там турецкий берег, да, и все остальное.
Это ты, это ты специально на камеру сказала, да?
Безлад не лише на пляжах Севастополя. На початку травня ми були в Миколаївці. З семи кілометрів пляжу не загрожують життю лише двісті метрів. Навести лад на узбережжі готові кримські чиновники. На це вони просять близько мільярда рублів. Ані інвестори, ані російський бюджет брязнути гаманцем поки не погодились. Артур Гасприн, Соломія Бурштин, Назар Ситник для Крим Реалії.
З вами програма «Крим Реалії». На півострові продовжується постійне підвищення цін на комунальні послуги. Місцеві чиновники кажуть, що це буде тривати, доки ціни в Криму не зрівняються з російськими. На практиці це призводить до того, що в деяких населених пунктах тарифи на воду зростають одразу втричі. Місцеві вже порахували, що тепер за новими цінами, якщо в тебе є город, щомісяця доведеться сплачувати шість тисяч рублів. Тож люди мають або розоритися, або відмовитися від городів, які їх годують. Що обирають кримчани, дізнаєтесь просто зараз.
Помидоры еще не посадили, вот помидорки хотим посадить. А теперь думаем, то ли посадить их, то ли не посадить.
Уперше в житті Валентина розмірковує, чи саджати городину та чи виросте хоч щось із того, що вже посадила. Бо вода в селі Морському, що поблизу Судака, тепер золота. Від початку року ціна на неї зросла відразу втричі. Замість одинадцяти рублів за куб люди сплачують тридцять три.
До сих пор слезы. Вчера пошли платить за воду. Сколько я тут поливаю? А тысячу семьсот. девять тысяч у меня пенсия. Мы хоть для себя-то что-то должны вырастить, хоть какую-то каплю. А мы не можем.
Раніше село забезпечувала водою філія винзаводу «Масандра», але зараз мережу контролює підприємство «Вода Криму». Воно встановило свої тарифи, однакові як для міста Судак, так і для сіл навколо нього. У Морському селяни платять одну ціну за питну та технічну воду, якою поливають город.
Ты его не, отправ... не оправдаешь такой ценой. Ты если по счетчику будешь поливать его, то в итоге должен останешься.
На громадських зборах керовані з Москви чиновники доводили здорожчання обґрунтоване. Колишній утримувач мережі не може сказати, скільки саме йому коштувало забезпечення села водою, бо окремих розрахунків начебто не мав.
И сейчас переходит передача в государственную собственность тех муниципальных или ведомственных сетей из-за невозможности подтвердить свои затраты.
Усе геть не так, обурюються працівники, чиє підприємство постачало до села воду. Мовляв, собівартість видобутку низька, бо воду отримують із місцевих свердловин, застосовуючи нове обладнання.
Зачем вы передали тогда сети?
А нас что, а нас кто-то спрашивал? Нет, подождите. А нас кто-то спрашивал? Мы передали скважины наши, совхозные скважины, которые делали мои родители, мои деды и, ну, и все тут сидящих. Этот, вы получили эти скважины с новыми насосами, которые мы купили в двенадцатом, тринадцатом, четырнадцатом и шестнадцатом году тоже покупали. У нас остались скважины на полив с старыми насосами. Это я тоже точно знаю.
Місцеві проти зрівнялівки. Кажуть, однаковий тариф для селян, у котрих є своя вода, та містян, до яких приїжджають туристи – грабіж.
Почему мы, сидя на своих скважинах, должны платить одинаковую стоимость за воду наравне с городом Судаком? Город Судак получает воду из Феодосии путем перекачки. Пусть не всю, но это затраты для Судака. У нас нет таких затрат. Получается, мы вот простые люди, мы понимаем, что за наш счет будет гаситься э, перекачка воды на Судак.
Судак. У нас засушливая зона, у нас нет, по чьей вине сейчас это не тот вопрос, у нас нет технического снабжения водой для полива огородов. У нас без полива не вырастет ничего. Понимаете? Судак – курортный город, у них там отдыхающие. О каком социальном равенстве, о какой справедливости сейчас идет речь? Понимаете нас?
У керованих Москвою чиновників відповідь одна – незадоволені – скаржтеся до прокуратури.
Така ситуація стає звичайною для всього півострова. Тільки-но міняється утримувач мережі, відразу зростає тариф. Зрівнялівка – це досвід, який кримські чиновники запозичили в колег із Московської області.
Единые тарифы по водоснабжению – это назрела объективная необходимость. У нас получалось, что после того, как водоснабжение в разных поселках осуществлялось различными водоснабжающими организациями, люди, потребители, население в соседних поселках, которые достаточно близко между собой расположены, уплачивали разную цену за водоснабжение.
Побачивши наслідки нововведень, жителі сусідніх сіл, де є лише джерельна вода, радіють, що досі не мають центрального водоводу.
Сейчас возьми от них эту воду и плати им бешеные деньги. За что? Ну вот за что? Мы сами ходим, чистим его. Сами ходим эти километрами вверх, чтобы вода поступала чистая.
А Валентина та її чоловік готуються віддавати за поливання городу шалені гроші. Надії на зміни вони втратили.
Ну, как они уже привыкли, что народ, что это толпа. Покричим, покричим, и все. И больше ничего не можем сделать. Я покричала, покричала, вчера пошла и тысячу семьсот отдала. Без воды тоже не будешь сидеть.
Вони ще не знають, це не межа. За два місяці тариф на воду планують збільшити на п'ятнадцять відсотків. Тож поливати город невдовзі доведеться хіба що сльозами. Олександра Славіна, Назар Ситник, село Морське, Судацький регіон.
І це все на сьогодні. Зустрінемось за тиждень. Але ми для вас працюємо щодня. Щодня свіжі новини з Криму читайте на сайті Крим Реалії. А також слухайте радіопрограми Крим Реалії на середніх хвилях на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц та на частоті сто сім еф ем. Я, Олександр Янковський, прощаюсь з вами. До нових реальних зустрічей.